Привіт, з вами Phantom. Зараз ми будемо грати в Last Day, і я вам покажу, як за п'ять хвилин буквально заробити двісті кришок в Last Day, і ті, що тратяться на заправки. І буквально за п'ять хвилин ми зможемо заробити двісті кришок. Зараз я вам покажу, як. Виходимо на глобальну карту. І у нас зараз іде подія, яка називається Удача Лепрекона. Точніше, не... Ну так, це вона. А ще, поки йде ця подія, у нас є отакі локації з радугою. Ми біжимо на неї. Там у нас є зомбі, який називається Жадина. Жадіна. І коли ми його б'ємо, нам випаде двісті з чим-то кришок. Зараз я вам покажу, як це проходить. Але ці кришки я би не рекомендував тратити на оцю, на оце событие удачі Лепрекона, я б лучше на звичайну погоню за удачею, за удачею її залишив би їх. Зараз ми будемо шукати нашого жадіну. Він чаще всього у нас сидить біля ящиків. Ось у нас біжить токсичний. Заразом будемо лутати ящики. І шукати нашого жадіну. Ну, ресурси такі собі, звісно, в жовтій локації. Тут у нас товстяки, купа зомбі всяких. Зараз будемо їх потрохи вбивати. Вовки, токсичний, куча всіх одновременно біжить. Так, тут у нас товстяк, зараз ми його б'ємо, щоб залутати ящик. І будемо вже шукати нашу жадіну. Так, вовка забираємо. Лутаємо ящичок. Зараз вам потрібно лутати ящики. Можете подивитися минуле відео. Мені там з червоної локи випала з ящика Сі чотири. Так, а де ж потрібний нам зомбі? Поки що їх не видно. Точніше, не їх, а його. А он. Ось він сидить. Лутає ящик, як я і казав. Зараз заберемо цього бігуна. І за цим жадіною потрібно бігати по всій локації. Поки не вб'єш його, у нього чотириста хп аж. За ним потрібно бігати, поки його не б'єш, звісно. Але він тебе не дамажить, це дуже добре. Можна трохи побігати навіть з ближньобойною зброєю. Так, от коли він біля товстяків, мені це не подобається, хай пробіжить їх.
Так, а ми його догонимо. І якщо за ним, ну, якщо давати йому час передихнути, то він хілиться. Тому краще за ним бігти все время. Ось залишилось уже у нас сто хп. Навіть шістдесят уже залишилось. Потрібно його вже швидше добити, а він знову біжить до товстяків. Раз. Так, ну бігуна зараз заберемо. Дві тики залишилось. І ще один бігун. Де їх понабирали з цих бігунів? Ткань забираємо. І тепер потрібно шукати нашого жадіну. Ага, он він стоїть. Точніше, вже убігає. Нам залишилось два рази ударити його. Останній. Дивимось. Випало двісті тридцять шість кришок. Це дуже добре. Дуже прикольне событие, ця подія. Можна швидко заробляти багато кришок. Ну, в принципі, ось так я вам показав, як за п'ять хвилин заробити буквально двісті кришок. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Всім пока!